Інформаційно-музичне мандрівне радіо «Хартія» запустили в онлайн-ефір військовослужбовці тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія» Сергій Жадан, Алла Кошляк та Дмитро Третяк. Про це двадцять четвертого липня повідомили на офіційній сторінці радіо у Facebook. Етери можна слухати у соцмережах радіо та на YouTube. Більше про цю ідею, про радіо говоритимемо далі. Письменник, музикант і військовослужбовець бригади «Хартія» Національної гвардії України Сергій Жадан зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Сергію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Сергію, розкажіть про ідею а, запуску такого радіо, як вона з'явилася і а, про концепт, про концепцію цього радіо, як усе це працюватиме.
Ідея з'явилася давно, свого часу кілька років тому, ще до повномасштабного вторгнення я працював на радіо Тризуб еф ем. Це теж було таке волонтерське радіо, яке знаходилося в Карлівці, там, де зараз, власне, йдуть бої. І тоді побачив, наскільки важливо створювати ці такі комунікаційні місточки між військовими і цивільними, поміж тилом і лінією фронту. Тому зараз, коли ми мобілізувалися до Хартії, у нас виникла, знову ж таки, повернулася до нас ця ідея зробити такий медіамайданчик, щоб через нього озвучувати голоси цікавих, важливих людей, голоси, які існують, голоси, які варті того, щоб їх зафіксувати, щоб ними ділитися, щоб їх чули.
Пане Сергію, розкажіть ось більше про рубрики, тому що бачили на Facebook, що дуже багато має бути рубрик у цьому радіо. Які головні ви б виділили?
Ну, ми хочемо говорити із військовими, не лише нашої бригади, не лише бригади «Хартія», а з військовими з інших підрозділів. Але так само для нас дуже важливо говорити з людьми, які знаходяться при фронтовій зоні, які живуть в громадах, що знаходяться на лінії зіткнення, або в громадах, які пройшли через окупацію. Тому у нас різні рубрики, деякі більш фокусовані на житті армії, деякі фокусовані, власне, на житті цивільного населення в прифронтових зонах. У нас радіо доволі таки доволі мобільне, доволі спонтанне, воно це не є якесь офіційне радіо, воно доволі іронічне і самоіронічне, воно має такий піратський формат. Головною родзинкою нашого радіо є наш, наш автобус-студія, який мандрує вздовж, вздовж лінії фронту, мандрує регіонами. Ми можемо об'єднуватися і виходити в ефір в різних точках, і записувати людей теж в різних місцях, чим ми, власне, і займаємося.
Ми згадали, пане Сергію, вас, Аллу Кошляк, Дмитра Третяка. Хто ще допомагає в роботі цього радіо?
У нас насправді велика команда, частина із них це мобілізовані. Ми, власне, знаходимося в складі бригади «Хартія» і намагаємося, власне, поєднувати нашу службу з цим радіо. Але в нас є, і нам це сильно допомагає, наша команда, яка складається з цивільних, це наші, власне, колеги, і вони нас підтримують, вони нам допомагають, бо самі ми, звичайно, це все не потягли. Тому у нас велика, хороша, дружня команда, до нас постійно під'єднуються, приєднуються якісь люди, і в нас, крім журналістів, яких ви згадали, крім Алли і Дмитра, вже ближчим часом до нас доєднаються наші друзі, фрілансери, це цікаві дуже люди, журналісти, медійні люди, яких ви знаєте. От я думаю, це буде теж сюрпризом, коли вони до нас доєднаються і будуть працювати разом з нами.
Розкажіть про перші відгуки, якими вони були?
Що-що? Не почув ваше питання?
Про перші відгуки розкажіть, про перші відгуки слухачів, колег.
Ми збираємо відгуки, поки що ми задоволені відгуками, тому що вони позитивні. У нас був поки що один ефір, і ми записали вже доволі, зібрали велику частину контенту, поступово все це викладаємо на нашій сторінці, на нашому майданчику. Щось нам подобається, щось ми бачимо, що потребує на допрацювання, але це робочий процес, ми почали лише, тому, тому це, це, це цікава робота, головне, що нам видається вона корисною, нам видається справді важливо, аби, аби ці розмови були почуті, аби ці розмови мали поширення.
Пане Сергію, а ось, до речі, про вашу авторську програму під назвою «Парад на Червоній площі», де ви маєте спілкуватися із військовими. Чи можете більше розповісти, який хочете, які розмови хочете там, аби були, про що будете з ними говорити?
Так, це мій авторський подкаст, називається «Парад сценарій на Червоній площі». Це розмова та з військовими, ви абсолютно маєте рацію. Мені цікаво говорити з людьми і про суто професійні якісь речі. От у нас цікава розмова була із одним із командирів бригади «Хартія», другом коучем, який розповідав, ну, про свій шлях, як він прийшов до війська, він прийшов добровольцем ще коли щойно почалася повномасштабна війна. І там все це завершується цікавим епізодом. Я можу трішки заспойлерити, якщо, якщо, якщо дозволите. Він розповідає про один із боїв, які вже були тут на Харківському напрямку останнім часом, коли, власне, був ближній бій і почалися бої дослівно в окопах між українським військом і росіянами. І тоді от наш, наш офіцер, який побачив, що люди просто трішки дезорієнтовані, тому що багато різних людей, дав команду бійцям Хартії говорити, озиватися українською мовою, державною мовою.
А тому що виявилося, ну, виявилося і очевидно, що це той маркер, який неможливо, неможливо сплутати, який завжди працює. Якщо людина говорить українською мовою, ну, то очевидно, це боєць українського війська. І таким чином, от, власне, люди зрозуміли, хто з чийого боку, і той бій завершився успішно для хартійців.
Пане Сергію, ще хвилинку маємо. А ви вже почали розповідати про те, що ваша студія мандруюча. Перша студія була записана в одному із двориків Харкова.
Так.
Можливо, нам трішечки так само дасте якийсь спойлер, де буде наступна студія записана.
А, ну, наступне, я думаю, буде теж на Харківщині, але у нас є плани, якщо це буде, ну, якщо ми все узгодимо, поспілкуватися з військовими, які знаходяться на інших напрямках. Знову ж таки, ви розумієте, очевидно, специфіку роботи цього радіо, ми військові, і пересування, воно має узгоджуватися, але я думаю, що все буде добре, тому що і поки що, коли ми звертаємося до військових з інших підрозділів, то нам йдуть на зустріч, тому що насправді ідея, ідея цікава, цікава всім, тому я сподіваюся, будуть включення з інших місць і сподіваюся, що це будуть знову ж таки розмови з дуже цікавими людьми.
Дякуємо вам, пане Сергію, дякуємо, що знайшли час для спілкування. Це був Сергій Жадан, письменник, музикант, військовослужбовець бригади «Хартія» Національної гвардії України. Нагадаємо, інформаційно-музичне мандрівне радіо «Хартія» запустили в онлайн-ефір військовослужбовці тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія» Сергій Жадан, Алла Кошляк та Дмитро Третяк. Етери можна слухати у соцмережах радіо та на Ютубі.